Е, і так, дякую, що зібрались на четвертий етап. Це наше день народження, рівно рік назад, приблизно плюс-мінус пару днів. Ві- Віталій до мене підійшов і говорить: а давай покатаємося на джимхані. Я знаю, що ти там їздиш на парковці джимхану.
Знімай Віталіка, він там раком стоїть.
І е, давай нас потренуєш. Ну, Віталіку вже по барабану.
Я села, я села, я села.
Ось. І ось так почалося.
Історію.
Е, До того я катався сам, але завдяки Віталіку, Максу і Се- Се- Серегі ми, да, ми, ми почали цим займатися.
Тепер ти не їздиш, а їздять всі.
Ну, спочатку думали, що у нас буде тако чотири-п'ять людей максимум. Е, Катались для себе, тренувалися, щось, щось їздили, а потім почали пі- підтягуватися люди.
Не було перший раз Віталіка, він трендить.
Нас почали бачити, впливати.
Не було, не було, пизди.
Інстаграм так само почав розвиватися якимось дивним чином. От, і появлялося більше і більше людей. І зараз ми вже через рік досягли того, що вже змагається близько тридцяти людей, а ходить на джимхану до сотні людей. І ми вже навіть з'їздили на одні змагання офіційні всеукраїнські. Звісно, хлопці як хлопці, але дівчата в нас показали перше місце, але ж перше місце. Ось, і такі в нас досягнення за цей рік. Плануємо і далі розвиватись, далі рости. Е, В планах построїти трасу, а не шкіриться. Але завдяки Івану ми е, поміняли локацію, трошки інтереснішу, трошки таку специфічну на, на свій скіл. Ось у нього. Так що подякуємо всім Івану. Де Іван? А, що, що, що дав нам цю можливість тут провести четвертий етап і наше день народження.
Вибачте, інвалід тільки так може.
І я хочу перед цим оголосити наших спонсорів, завдяки яким це теж відбувається. Перше, це Дистресе архітектурна студія. Е, Друге, це е, Гайович Іван архітектурна студія. Третє, це Galaxy Prox. Е,
Galaxy Park. Я один раз скажу нормально.
Galaxy Park, не вибачаюсь. Е, в- Деталі для автомобілів та хімія. І третє, це четверте, це вже е, Вікторія Середа татуїровки. Кому, кому потрібно. І п'яте, це у нас е, апгрейд B M W. Е, L E D фари для ваших B M W. Так, розпочинаємо четвертий етап. І готується на старт а, Авраам, четвертий номер, і е, далі Середа Віка, шостий номер.